В бізнесі чи кар'єрі застій, немає грошей, немає задоволення від роботи і постійне вигорання. Мене звати Артеменко Олександра і я маркетолог. Але сьогодні я хотіла підняти тему ефективної роботи, самореалізації і як все це впливає на ваш дохід або дохід вашої компанії. Це відео для тих, хто працює в наймі, а також хто працює на себе один або має вже свою команду. Основна ідея цього ролика – це зрозуміти, як підвищити свій дохід, як повернути або знайти те, на чому ви будете отримувати задоволення від роботи, як постійно зростати і як на все це впливає ваша ефективність або ефективність вашого персоналу. І чи ви або ваш персонал знаходитесь на своєму місці, чи ви реалізовуєтесь через свої сильні сторони, і як взагалі все це впливає на той бажаний результат, до якого ви хочете прийти. І почну зі свого власного досвіду. Я дуже часто змінювала роботу, а також проходила багато різних курсів, майстермайндів, майстер-класів, тренінгів по тим направленням, в яких я взагалі потім не працювала. І почну з того, що розповім про свою роботу в наймі, на якій я пропрацювала дуже великий термін. Це була робота на Новій пошті в Києві на достатньо великому тонажному відділенні. І на той момент я працювала звичайним оператором. На цьому відділенні ми мали VIP-клієнтів, які відправляли дуже багато посилок, тому що це були інтернет-магазини. І маючи таких VIP-клієнтів, кожен наш ранок починався з того, що вони приходили і забирали гроші, ті, які повертались їм за відправлений товар. Поруч зі мною сиділа дівчина, яка, ну, моя колега, яка на той момент вже була моєю подругою. І я постійно дивувалась, чому вона, так, вона працює більше, ніж я, має більший досвід. Але вона обслуговує там найбільшого нашого VIP-клієнта за такий короткий достатньо час. Але коли цю роботу роблю я в інший день, то я розумію, що в мене це забирає набагато більше часу. Якщо чесно, то мене це тригерило. Я все роблю так, як і вона. Так, я там працюю менше, але це все робота на комп'ютері. На комп'ютері я працюю дуже добре. Але чому вона робить це набагато швидше, ніж я? Чому в мене час там навіть інколи на годину більше або на півтори?
Ну, в чому питання? На той момент я ще не мала тих знань, які в мене є вже зараз. І я не розуміла, що ця людина, її сильна сторона – це процеси. Тобто вона може монотонно робити якісь процеси довгий час, і при цьому вона не стомлюється, швидкість її не падає, можливо, навіть інколи зростає. А я маю іншу сильну сторону, і це не те, що є в ній. І дуже часто, взагалі, навіть зараз, маючи клієнтів там своїх, яких я просуваю в соцмережах або допомагаю їм просувати свій бізнес в соцмережах, і коли вони приходять, то ось такі якісь дрібні моменти в нашому житті, вони закладають певні програми нам в голову, в те, що ми не такі, як всі, або ми чогось не можемо так, як роблять інші люди. Але найголовніше в цьому – це побачити, а в чому моя сильна сторона, і, можливо, мені не підходить ця робота, або мені не підходить саме ця посада в цій компанії. І яка тоді моя сильна сторона, і де моє місце в цій компанії. Тобто це така дрібна посада, на якій, можливо, компанія не втрачає багато грошей, або від мене тоді не залежала якась там доля, чи заключить компанія якийсь там важливий для неї договір. Але ж в наших компаніях або в бізнесі, так? Або якщо навіть ми працюємо самі на себе, ще не маємо компанії, завжди є якісь такі ключові події, де ми, не маючи відповідних навиків, можемо втрачати якісь можливості або недорозвиватись, недозаробляти. І якщо б ми знали, що в нас цього немає, то ми розуміли б тоді, яких людей нам потрібно найняти, або яким ми можемо щось делегувати і просто заплатити за одноразові послуги. І далі на цій роботі я тоді зрозуміла, тобто моя робота залежала від швидкості, тобто мені платили за результат. Тобто я не дозаробляла, тому що в мене не було тої відповідної швидкості, яка, можливо, була там у моєї колеги або в інших колег. Я розуміла, що я стомлююсь, ці процеси, ну, вони мене стомлюють. Фізично для мене це було складно, і емоційно це було для мене дуже складно. Тому що я десь гнітила себе, ну це ж било по моїй самооцінці. Тобто я розуміла на той момент, що зі мною щось не так, що ну, чому одні люди можуть це зробити, а я не можу.
Рахуємо одразу, це не максимальні гроші на роботі, це незадоволення, вже не максимальне якесь або взагалі незадоволення від роботи, це якась стомлюваність на роботі, тому що я постійно робила ті процеси, які навпаки не запалювали мене, а навпаки забрали мою енергію, мої сили. Наступна ситуація — це було вже в декреті, і я тоді на той момент шукала роботу, яку я могла б робити з дому. Я чомусь вирішила, що я буду в інстаграмі просувати різні українські бренди. Я заключала з ними договір і на своїй сторінці викладала ці товари. Купувала рекламу у блогерів, якось все це просувала. І з самого початку все йшло непогано. При тому, що я була вдома, це були достатньо непогані гроші, десь 18-19 рік. Але десь через рік чи два я розуміла, що мені подобається будувати стратегію, мені подобається маркетинг, ну, взагалі все це просування. Але я не люблю продавати. І я навіть наймала працівників, які продавали. Але потім все одно я розуміла, що дохід, ну, він не зростає, він навпаки чомусь падає. Потім все змінилось, тому що я розуміла, щоб просувати і продавати ці товари далі, мені потрібно конкретно мати ці товари в себе, а не просто їх рекламувати на своїй сторінці. І потрібно було приймати рішення, чи далі йти в це, або створювати щось своє, відкривати щось своє, або закуповувати ці товари. І я приймаю рішення йти в маркетинг, тому що я розумію, що продажі, ну, не для мене. І коли я йду в маркетинг, я дуже багато на той час розвиваюсь в психології, я проходжу різні курси, багато проходжу різних лекцій і зустрічаю ту інформацію, яка була дуже мені необхідна. Я починаю глибше розуміти сильні сторони людей, я знаходжу різні методики, як можна виявляти ці сильні сторони людей і як саме це впливає на ефективність роботи вас, якщо ви працюєте в наймі, або як ефективність вашого персоналу впливає на ті результати, які робить компанія. Давайте ще на одному прикладі. В минулому році я переїхала в Івано-Франківськ, і враховуючи, що це якось наклало ще на те, що я пішла з минулої роботи, і ця робота була така досить інтелектуальна, і я розуміла, що, ну, це складно переїхати і далі йти в щось таке. І я свідомо вирішую, що далі я тут хочу знайти якусь роботу, яка просто базово закриє мої потреби, поки я адаптуюсь.
Я йду знову в найм. Хоча до цього я вже більше 6 років працювала лише на себе і сама приймала рішення, з ким мені працювати, а з ким ні. Я йду в найм, це достатньо відома компанія, і в нашому штаті, де я працюю, десь близько 50 людей. І я там працюю вже понад півроку. І спираючись на мої знання, на мій досвід, спираючись на психологічні різні методики, я глибоко розумію людей, їх сильні сторони, я все це бачу, хто знаходиться на своєму місці, хто ні. Я бачу всі мінуси, чому компанія там не досягає, не виходить в нашому регіоні на якісь гарні показники. Я все це бачу, тому що там, наприклад, в керівництві знаходяться люди далеко не управлінці. І вони замість того, щоб робити свою роботу, вони ходять і витягують, скажімо так, компанію за рахунок того, що вони роблять роботу звичайних робітників, звичайного там робочого класу, якщо так можна сказати. Можна було б, наприклад, більше вкластись в персонал, в підбір персоналу і наняти людей, які б могли виконувати свою роботу там, ну, максимально ефективно, і тоді б керуючому персоналу не приходилося б свій робочий день завантажувати іншою роботою, свої задачі якісь відкладати, тому що ти в цей час ідеш і робиш інші процеси. Ну це так загалом. І мій основний посил цього ролика – це саме в тому, що коли ви знаєте свої сильні сторони, а ще якщо у вас є персонал, і ви знаєте їх сильні сторони, або хоча б можете проводити якийсь консалт або аудит, взагалі як працює ваш бізнес, аналізувати, як це впливає на виробничу ефективність, на там загальні результати. Якщо ви знаєте, наприклад, ваші сильні сторони, знаєте, який персонал вам потрібно ще наняти, все це впливає і на ваше задоволення від роботи, тому що коли ви робите ті процеси, які максимально ваші, ви робите їх швидше, ефективніше. В інших випадках просто наймаєте людей або маєте людей в штаті і можете їм передати ці завдання, щоб вони виконали їх. Якщо ви людина в наймі, то якщо ви знаєте свої сильні сторони, ви неважливо, яка це сфера діяльності, навіть якщо ви її змінюєте, ви приходите в будь-яку компанію і ви одразу розумієте, яка посада для вас. Навіть якщо ви з самого початку не влаштовуєтесь на цю посаду, то ви хоча б розумієте, де ваше місце, як вам себе проявляти, які свої сильні сторони проявляти, щоб на вас звернули увагу, щоб, можливо, коли вас підвищували, то люди однозначно розуміли, яка посада для вас. Мій основний посил – це те, що дуже важливо знати свої сильні сторони і взагалі орієнтуватись в людях. Тому що в наш час саме це приведе вас або вашу компанію до тих бажаних результатів, про які ви мрієте. Дякую за увагу, слідкуйте за іншими моїми роликами і обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал.